Степан Сидорович, розкажіть, будь ласка, до вас, ну, до нас дійшли відомості, що до вас приходили представники прокуратури і вас опитували. Тобто, от, ну, розкажіть, коли це приблизно було, тобто, і що саме, ну, на яких підставах?
Ну, я вже число і забув, яке то, ну, то місяць тому назад. Прийшла до мене медичка ввечері, вже питає, як ваше здоров'я? Я кажу, що нічого, добре. Попитала, що, каже, до вас якийсь добирається із Польщі, якийсь Андрій. Каже, хоче з вами познайомитися. Я кажу, у мене такого немає, не знакомого ніякого, я щось не. Кажу, як хто хтось, хай приїжджає. Ну добре, але ви чувствуєте себе добре? Добре, кажу. Забралася і пішла. А на другий день приходить голова сільради, і з ним такий молодий хлопчак представився, каже, що я слідчий з прокуратури, районної прокуратури Дубровицького району, я хочу вас попитати дещо.
сільради, Дубровицького району. Рівненської області.
Это. Прийшло, каже, з Рівного, з прокуратури до нас таке повідомлення, що ви були в УПА. Кажу, був. У відділі Коробки, та був, кажу, я начало, то, як і до самого почти кінця. Ну, а ви зараз як почуваєте себе? Я кажу, що я слабий, я кажу, нічого вже не бачу, нічого не ето. То каже, ми завтра приїдемо машиною до вас, да вас там допитаємо, де що ви розкажете, а де й привеземо вас назад. Добре, будьте ласка. Да й вони пішли, на другий день вони вранці приїхали машиною, правда, забрали, да й каже, що ми не поїдемо в Дубровицю, а поїдемо в сільську раду, да там вас, ви, каже, вже старший віком, та там попитаємо вас, да й так, да й привеземо назад. Кажу, будьте ласка. Так і було. На другий день приїхали вони, голова сільської ради і той слідчий. Я сів з ними, заїхали в сільську раду, там зайшли в віддільний кабінет цього голови. Голова присутствував, і слідчий почав, ну, мене допитувати дещо там таке. Де ви були, як ви були. Я йому почав начало розказувати, що хто такий Коробка, хто такий ето, як відділ цей організовувався. Я все розказав, а він пізніше каже, що мене цікавить, чи ви були, як ви Володимирець брали. Я кажу, що брали Володимирець, і тако, я не пам'ятаю, якого то числа, чи першого, чи 31-го, чи 30-го Січня. Кажу, я не пам'ятаю, ну то ночі, ми туди ночі зайшли. Тут же місячна ніч була, і ми напали на цей самий гарнізон німецький, там стояв гарнізон з німців і з власовців, як ми кажемо, власовці, рова. Ми так взяли, що успів тільки один вистріл дати цей вартовий, але так було організовано, що всі зразу кинулися в цей самий городок, бо то таке, ну, приміщення було. Кинулися туди і оточили німців, а вже все було приготовлено, де німці спочивають, а де ті власовці. Закинули в німецьку цю дві гранати, оточили там, а ці власовці окружені були, теж вскочили в хату, то вони всі в біді лежали на своїх постелях, своїх койках. Чоловік 30 чи 50, може, їх було, я знаю. Посередині така грубка була, топилася та грубка. І сказали, що не подиматися, лежать на місці. Вони всі були в бельї, повскакали, значить, там, а сказали, лежать на місці. Там таке була зброя деяка трохи, позабирали ту зброю на підводи свої, дещо таке, ну там, я знаю, що коци там, як кажуть, одіяла такі були, забрали ті одіяла, бо вони потрібні були.
І ви потім це все грузили куди?
Не, на підводи грузили, да.
На підводи з конями.
І те, що пошастали, але один з їх був, бо то місто було, воно на окраїні, це, де були ці вартові, ці німці і ето. А так всередині, а туди стріляв один кулемет німецький цей. Оказалось, там цей самий німець, їхній комендант, так його називали комендант, з кулеметом десь ходив на молодиць, по-видимому, бо я після як виступав там, то казали, що то на молодиці ходив такий німець. То наш командир, цей самий Коробка, одягнув, а місячно було дуже, то зима ж то, одягнув простинь на голову тако, натягнув ето, і пішов його шукати. В його вже автомат був в то время, фінський, цей фінка, вона мені казали, не фінка, це ППШ. І він пішов за ним, значить, звідки він стріляє. Він його целів там знайшов, і таки він його прибрав. Ето, прибрав і приносить цього кулемета і його документи. Приносить, каже, хлопці, пойдіть, хто хочете, побачите його, чи там, каже, сильно здоровий, ну там казали, що 9 пудов він важив, сильно здоровий німець лежав. От.
Прийшов, і ми там довго не були, раз забралися, тим сказали цим власовцям, я їх власовцям, щоб вони не подималися до самого ранку. А з нами пішло 5 цих поліцейських, таких там були поліцейські в чорному одягнуті. І ми забрались, вийшли оттуда в сусіднє село. Як з Володимирця, так дивиться, то на ліву сторону. А яке село, я не запам'ятав. Яке це села там. Там два села радом так було.
А села які українські?
Українські села. Українські села, то...
А поліцейські вони просто приєднались до вас, тобто прийшли.
Вони були як, ну, як пленні, але вони ж то нічого, їх ніхто нічого не... То не.
То їх взяли в полон, чи вони просто приєднались?
Приєднались, по-видимому, в это, бо тому що на другий день їх не оказалось, вони десь втекли.
Ну, ясно.
Втекли десь это. Ми там стояли, там все нам говорили, значить, що ми ждемо, будуть німці їхати, чи з Сарново.
А ці от ще поліцейські, то вони були хто? Вони були українцями?
Ні, оказалось, вони були поляками.
Ясно. А я ще, походу, запитаю, а були там якісь узбеки чи казахи?
Ні, в нас нікого не було.
В Володимирці?
Це... Ні, то не було ніяких.
Тоді, як ви нападали, ні? Добре. Ну, вийшли ви з села.
Ми вийшли оттуда, поселилися в тому село і ожидали німців. Ми 2 дні ждали там тих німців. Значить, ну що будуть їхати, і ми їх хотіли встріти їх.
Угу.
А оказалося, що вони не приїхали, хто їх там ховав, чи я вам не скажу, не знаю. Коротше, ми пішли від села до села, як своєю програмою чи пропагандою, що ми українські партизани.
Угу.
Люди нічого не знали, просто такі люди, ну, в те время війни,
А куди ви пішли? А куди пішли, в яку сторону?
ну, як ми і приїхали з этого,
Ну, куди ви направлялись з Володимирця?
на восток, ну, то якщо так напрямок, ну, от тим, що я не знаю то село.
Ну, на яке село? На яке село? Куди? Ні-ні-ні, ну куди ви потім вийшли? Вийшли потім куди в кінці кінців? Ну, куди ви потім дійшли, в яке село? З Володимирця як пішли?
От в село якесь, ну, то кілометра 3 чи 4, то.
Ні-ні-ні, мається на увазі, що вже коли ви з того села вже вийшли і далі пішли на...
А від села до села отак ми йшли.
Та.
Ми постояли там 2 дні, оказалося, німці не приїхали, то ми від села до села йшли в напрямок, я знаю, що дійшли до Золотого.
То в який напрямок? Село, це Дубровицький район вже.
То я пам'ятав, що Золоте, Дубровицького району.
Угу. Я зрозумів. Дубровицький район, все зрозумів.
Зайшли в те Золоте, тільки що в село зайшли, кажуть, що у нас є партизани. Які партизани? Хто що? Ще ніяких ето. Оказалось, каже, вони там в лісі ето. Ну, цей Коробка дав наказ, сотня, значить, туди. Як туди пішли пішком. Без подводи, ми так подводи остались наші. Туди пішли туди, оказалось, що Ми вже ближче підійшли, один вистріл дав, десь з винтовки дав сигнал, і ми бігом туди, то застали, все огні горіли, там балагани їхні були там приготовлені, дуже м'яса було багато повішеного на деревах, ну, бо то морози були, то всяка птиця була всяка. Коротше, і потім оказалося, що з кулемета один по нас стріляв там, значить, ну, десь вічно одійшов далеко, а там ліс густий, постріляв він, туди хлопці побігли, значить, то шукали його, шукали, нікого не знайшли, там нікого не оказалось. Те все забрали, те м'ясо спалили, на огні кидали, там, те все забрали. Оказалось, там їх спирт був. Спирт і десь таке, то, ну, ми не знали, що за партизани, що за це, ми так і не знали. Пізніше знали, що то не Бегма такий був.
Місюриці. Бігма.
Бегма. А який там, я не знаю, то Бегма. Ну і там і оказалось, що той Місюра теж був там.
Потім з Золотого куди ви
Ето. Ну, ми вернулися на свою базу, ми там стояли таке з тиждень, може, чи більше в Золотому.
В Золотому.
Більше як з тиждень стояли, днів 10 стояли. Обзнакомилися там, а потім давай вирушили туди, від села до села на Висоцьк, в цю сторону.
Ну, Дубровицького району під сучасний кордон.
Дубровицького, я не знаю, тоді Висоцький був. Ну, коротше, в той напрямок ми йшли.
Так, тоді був Висоцький. Так, ну, сьогодні це Дубровицький район, село Висоцьке.
Да. Ну, то вже, може, число я не пам'ятаю, бо то, але тільки як зайшли на те місце коло села Бродець, я тоді теж не знав, але тепер вже то я узнав, що то село Бродець. От села Бродець кілометра полтора чи два, якийсь хуторок стояв такий, хат 10. Ми зайшли туди, хотіли віддихати там. А цей командир наш, Коробка, каже, він вже мав коня, да каже на мене, навіть на мене він каже, бо він добре мене знав, бо то я пішов його, він дав, обезпечив батьків, що він буде глядіти мене.
Коробка.
То він казав, що наглядай за конем. А він, як обично, взяв автомат, його завжди автомат під тим був, такий брезентовий його накидка така була, і пішов пішком десь в сторону того Бродця. Як не пройшло, може, години чи дві, не пройшло 2 години, ще ми не успіли розположитися добре. Як на нас розвідка подає, що німці окружають, на нас німці напали. Із-за горки такої приїхало дві машини німців і, значить, на нас нападають. Ну, то якби ми, треба було нам приспособитися, значить, хай би вони йшли ближче, щоб підійшли, то ми б їх, бо там чисте поле, вони в чистому полі йшли.
Як вони так тільки спустилися з тієї горки, ми почали по їх стріляти. Вони трошки постріляли, там оказалося їх трьох вже вбитих, і вони одійшли назад, сіли на ті машини і поїхали назад. Ну, поїхали, поїхали. Ми тут постояли, аж приходить до нас два чоловіки. Молодих таких, красиві хлопці. Кажуть, що ваш командир убитий, він як почув, значить, стрілянину німців, то він біг
Через поле.
те поле і каже, його шальона куля вбила.
Коробку, так?
Та коробку. Вони так вони кажуть нам. Каже, що ми підпільники, ми його самі поховаємо, ви старайтеся десь одійти, десь ближе ліса, тому що вони зараз, ті німці, будуть, опять будуть на вас ето. Тут сразу нарада, яка то там сколотилася між собою хлопці ці були чотові, були ж районні, райові.
Райовий.
Щось довго-довго там говорили, обговорили, вибрали командира. Раз нема командира, то вибрали командира першої чоти чотового. Вишня так був, кажеться мені, то Вишня було псевдо. Вибрали цього хлопця, і він, значить, прийняв на себе команду, і ми одійшли в ліс сюди до Гориня.
Сидорович, справа в тому, що ці всі спогади ваші ми вже оприлюднювали, тобто, і, в принципі, ну, ви якби підтверджуєте те, що ви раніше говорили. От, а ви, якби можна, щоб ви зупинились на тому, що саме вас прокуратура запитувала, на чому вони саме акцентували увагу. Тобто, от вони вам казали, з приводу чого вони вас опитують, там, чи може яка кримінальна справа порушена, чи от чого вони до вас взагалі прийшли?
Ні, ну прийшли, як приїхав я в эту сельсовет, дали мені місце. Я то трохи, правда, таки нездоровий був, але дали місце там, дали води попити. Слідчий такий молодий хлопчак питає: ну ви розкажіть, як там, як то ви були в УПА, я там почав, так от як я начало вам розказував, ну що організовано ми,
Так, ну ми зрозуміли, що ви розказали історію, а що саме потім ще запитували? Такі питання вони ставили, чого вони вас взагалі прийшли опитувати?
ну, прийшли, в основному питали вони, от ви на Гуті присутствували, як були на Гуті, як присутствував був на Гуті.
Тобто вони розпитували за Гуту Степанську, так.
Гуту Степанську, да.
Так, а ви от ми тоді.
А яке число то було? Ну, коротше, що тепло було, тому що, ну, тепло було вже, тобто літо.
А чого вони розпитували? Вони вам повідомили з приводу чого? Тобто вони, хто їх попросив?
Ні, ні, спочатку нічого, тільки вони мені спочатку пояснили, що то прийшло якось з нашої прокуратури обласної, а обласна прокуратура Десь із республіканської прокуратури, що поляки мають якусь претензію до Поляки мають претензію до відділу УПА Коробки.
Вам прокуратура не сказала? Ага. Угу. Ага, що поляки Коробки. Угу. Угу. От. А ну добре, давайте от за Гуту. Просто так сталося, що там от це, що ви розповідали, там той носій пошкодився і ми.
Ну, вже в нас відділ було більше, як став, то 300-400 чоловік десь так було, вже великий відділ був. До нас поступали, а в нас не було зброї. Нас тільки брали ми по зброї, як є зброя. Ми з німцями тільки воювали все, щоб добути зброю, тому що люди йдуть, а зброї немає.
Зброю.
Навіть були такі випадки, що йшли, ходили люди так. Коротше, ми прибули десь оттуда, десь з Горинь переходили, ну, в якому-то районі, якийсь Стидинь там, чи як то воно, я не пам'ятаю. Але ж прийшли до Гути, воно таке кругом ліс був.
Це вже було десь під літо, так? 43-го, літом 43-го року.
Літом, то вже тепло було, да, то тепло було. Окружили цю гуту і нам сказали, що не пропустить, тут є розвідка російська 21 чоловік, котра вона мешає.
Червоні партизани, тобто так, диверсійні.
Да, ну да, це Медведєва групировка, котра вона має там, каже, гніздо своє, їх треба якось оттуда виколотити. Ну, не пропустити їх вони. Ето. Ми окружені були вони, ця гута, і дійсно не пропускали. Послали посланців. Там один, я навіть запам'ятав цього хлопця, Журавель, псевдо-Журавель, такий високий хлопчина.
Псевдо було.
Він був навіть вже якимсь командиром ройовим чи чотовим. Дуже красивий такий хлопчина був. Він там колись служив, він розказував, що він служив там і всіх знає в Гуті.
В Гуті, так?
То чого він і пішов туди на переговори з цими поляками. Трьох їх було. Три хлопці пішло на переговори.
Мгм.
Це було надвечір, на другий день, нічого вони там не договорилися, на другий день пішли знову. Хлопці, ті самі є, на переговори.
А що вони, які вони вимоги ставили перед поляками, які були в Гуті? Ну, переговорщики.
Ну, я не чув там, але щоб ну, цю розвідку, щоб вони там чи видали, чи як там, я не скажу вам потім точно, точніше. Але ж все йшло за цю розвідку ето, російську.
Коротше говоря, що вони на другий день надвечір вже йшли з переговорів і їх розстріляли. Цю нашу три чоловіки.
Поляки розстріляли переговорщиків оцих хлопців.
Поляки розстріляли, да, у спину їх розстріляли просто у спину.
То вони йшли на розвідку чи на переговори?
З переговорів йшли.
А, йшли з переговорів і їх.
Вже надвечір, вони цілий день почти там були.
Тобто вже коли вертались, то поляки.
Переговори велися там, да.
Ясно. То поляки розстріляли цих переговорщиків.
То вони розстріляли цих журавель, навіть я сам очевидець, як його мати, і чи то сестра, чи жінка, я не скажу вам. Ну, вони вдвох матері приїхали з подводою і забрали цього журавля.
Угу.
Бо він десь там недалеко, якийсь чи малий стидень, чи великий стидень, я не скажу вам точно.
Угу.
Ну, псевдо то я запам'ятав журавель.
Де? З тих сел, я зрозумів.
Да, а тих два хлопці, то я не знаю, які вони, але було.
І що їх?
Вони їх розстріляли, і потім почалася вже перестрілка. Почали то, да, ніхто нічого нікого не стріляв, нічого не було, тихо, спокійно.
А до цього просто тримали в облозі.
Поляки почали виїжджати, то тільки їх шмонали, вони десь в'їжджали дорогою в ліс.
Кудись їхали, тікали просто з Гути.
Да, то їх перешмонали, ну, щоб не було зброї.
Тобто ви шукали зброю.
Тільки зброю шукали, бо тільки зброю.
А як ці, кого обшуковували, як вони на це реагували?
Ну як, ти чого, люди військові, то як вони можуть реагувати? Вони нічого не сопротивлялися, ніхто нічого.
Тобто ви перевернули воза, подивились там?
Ні, не, воза так подивилися, чи є, то під сподом, бо то шмутки.
Угу. Ну, але знаходили якусь зброю чи ні?
Ні, зброї ні в кого не знаходили.
З тих, що повз вас проходили, ви ні в кого зброю не знаходили?
Ні, нікого не знаходили. Вони їхали спокійно, подвода за подводою, їхали, ніхто нічого не то. Але ж вже надвечір почалась перестрілка і почало здання горіти. Я бачу, там клуня якась чи що горить. Така була ето. Потім почалась така перестрілка серйозна. Хто за кого, хто що, я вам не скажу, ето, але на другий день вже розвидняло, туди пішли, вже не було ніде нікого. Ну, люди були так рідко, де то, але не оказалося ніяких, значить, збройних сил.
Тобто ви так ніяких нікого і не знайшли озброєних?
Нікого, абсолютно нікого не знайшли. Кажуть, що там вже сперечалися, що упустили, вони десь ушли. Упустили в это. Ну, всі там кажуть, що ні, вроді оточені були, так що ніхто не проходив.
Угу. Тобто так тоді нікого з червоних і не.
Нікого не було там, коротше, не було, тільки що. От ми втратили три хлопці там.
Ясно. І потім після того що?
І, то,
А, ваш відділ втратив три хлопці.
ну, три цих переговорщиків тільки втратили і все.
Угу.
І там постояли ми до вечора такої, забралися і пішли оттуда з тієї гути.
Угу. Добре, от я просто, Сидорович, ну якби.
Але там щось згоріло, чи дві, чи три клуні такі, ну, клуні просто.
Ну я зрозумів. Ви можете говорити тільки те, що ви бачили, я розумію.
То, що бачив, ну.
Я розумію, тобто, тому що гута велика була, можливо, не бачили з іншого боку.
Ну,
Але питання ще цей, якби ми вас вже, ну, опитували по інших епізодах, просто цей епізод випав, тому що там носій, який була ця інформація, він був пошкоджений, і ми через це тоді так і, на жаль, не оприлюднили по гуті. От, і тому от нас ще цікавить, що ще запитував прокурор. Тобто все інше, якби ми вже виклали, і воно є.
ну, вони питалися, чи ви були, присутствували, йшли на Янову долину.
Крім Гути.
Я сказав, що я не був.
А де знаходиться ця Янова долина?
Десь там в Костопільському районі, туди в то бере.
Угу. Але ваш відділ туди ходив цей.
Ходив, відділ був, тому що йшли.
Хто тоді керував, хто керував цим відділом?
Тоді вже був Ярема, такий був командиром.
Ярем. Угу.
Навіть в цій гуті, це вже Ярема прийняв.
Никон Семенюк.
Да, Никон Семенюк цей, да.
Угу.
То він вже командував.
Угу.
Він після
І ваш відділ пішов на цей, на.
на Янову долину, а я був слабий, на желудок я болів, тоді мене таке було трохи серйозно.
Угу. І де ви тоді перебували?
Я коло Малі Цепцевичі, село Малі Цепцевичі над Горинем.
Сьогодні це Володимирецький район, так?
Це Володимирецький район. Воно до Сарну належить, мабуть, Малі Цепцевичі.
Угу. А, до Сарн. Угу.
Тепер воно належить, а тоді на Володимирецький.
А що саме там було в Яновій долині, ви не були?
А я не скажу вам, я не знаю, я там не був, нічого не.
Ясно, ясно.
Там десь з німцями якісь мали сутички, там, мабуть, двоє суток чи що воювали, щось там таке. Ну, я не був там, я не буду.
Ну, ясно. То ви деталі, що було в Яновій долині, ви не знаєте.
Те, що я не бачив, не знаю.
Ще таке, значить, запитання. Ще щось прокурор запитував у вас там, крім Янової долини і Гути?
Ні, такого більше, то чи не участвували ви десь в якихось операціях, таких, ну, побоїщах цивільних, чи там, ні, я так сказав, що такого.
А не запитував вас?
Ми губо з військовими, ми з німцями мали діло.
Угу.
З німцями, цими русскими, мадярами, румунами, рова, ці власовці, оце то.
Ну, з озброєними, з комбандантами.
Да, вот такими мав діло.
Цей, Сидорович, а не запитував вас прокурор про події в колонії Паросля?
Я перший раз чую, я не чую такого, я не чув, що були конфлікти, він щось там казав, що були конфлікти, я кажу, що ні, такого, я щось не.
Ви навіть. Але так прокурор вас не розпитував по цьому деталі, про цьому, я зрозумів.
Я зрозумів. Ще таке, значить, запитання. От раніше ви говорили, що якби, якщо будуть якісь звинувачення там з боку, ну, бо ми якби вам говорили, що є така інформація, коли польський професор Гжегош Мотика фактично там на рівні власних фантазій, тобто там приписує певні події Коробці, хоча вони не зафіксовані жодним документом, жодним свідченням жодного очевидця, але він там стверджує, що відділ Коробки, наприклад, був в Парослях, і там ще деякі моменти. А от ви говорили, що ви готові надавати по цьому свідчення, виступати хоч в суді, тобто якби ви...
Да, борони Боже, это, ну, такого в відділі нема. Як хто хоче, я можу з першого дня і до кінця свого, поки мене арештували, можу розказати про УПА, що УПА до этого не причетний. Це військова така організація, ну, само, як сказати...
Тобто ви говорите конкретно за свій відділ? Тобто,
За свій відділ я даю йому голову на одрізку і куди хоче, то я всю правду, мені нема чого боятися, бо то я виріс там, і кажу, на тому відділі, то я знаю всі походи, але щоб таких акцій, всі акції були тільки військові.
Тобто ви готові далі
То, що було там десь поза ето. А що можна сказати, як в 44-му році російські вже були погроми на українців, були такі страшенні, що порубані були по ето, і нас звинувачили. Ярема нарвав на собі коси, у нас командир Ярема, рвав на собі коси, каже, що робиться, що робиться, що на його в селі Тинному десь там порубані були люди і обвинуватили його. Хто що ето. То була страшенна російська якась Провокація така, що робили, що нас хотіли обвинуватити.
провокація. Ну ясно. Тобто, в принципі, ви...
І обвинувачують до сих пор. Це велика брехня. Я б сказав, що все це робить Росія. Все робить Росія, щоб ви знали. Всі. Це розвідка російська цим займається, і вона нас хоче опаскудити, особливо повстанців, тих, які віддали своє життя.
Тобто вам нема що скривати, ви надалі готові співпрацювати з будь-яким слідством, з будь-яким прокуратурою.
Будь любим, з любим, хто інтересує, хай їдуть, поки я живий, хай я їм розкажу, і любому розкажу, що воно, як воно починалося, даже, що ці командири, які підготовляли, вони спали на соломі, їли те, що було, це там, це наукові хлопці такі були, Які підготовляли цю акцію.
Хай приходять, так. Ну, ясно.
Цю ето.
А як ви зараз, як ваше здоров'я, як ви почуваєтесь?
Ну, вже старость, 88 рік.
А як ви щось казали, що у вас з зором трошки?
Зором я взагалі не бачу, я вас не бачу. Это. Отак.
Ясно. Але тим не менше це.
Чую, чую, ще трошки чую, бо пользуюся тільки радіо, слухаю радіо, телевізора не бачу, не дивлюся. Нічого, дуже погано. Самотньо живу, погано живу, бо сам от це мене сильно вбиває.
Ясно. Ясно, що вже дружини вашої давно вже немає, так?
18 літ, як дружини немає.
З якою ви познайомились у засланні, так?
Да. От такого.
Це на портрет, це її портрет з вами, так? Ви там у вишиванках.
О, там, да, це моя жінка, це ето.
Добре, Степан Сидорович, дай Бог вам здоров'я.